Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні в нас заняття з вами знайомлення із соціумом. Скажіть ну будь ласка, як називається наша країна? Правильно, дітки, Україна. Послухайте про неї віршик. Бережімо Україну, нашу матінку єдину, хлібні ниви золотисті і ліси зеленолисті, голубі озера і ріки. Чаїняк сріблястих крики, неба синього глибини, тиху пісню журавлину, бо у нас одна єдина рідна мати Україна. Як і ще ми називаємо нашу Україну? Нинка батьківщина. Слово батьківщина спорідане із словом батько. Батьківщину треба любити, берегти, бо вона одна, як батько і мати. Подивіться на мапу. Кожна кольорова пляма це країна. У світі є багато країн. Усі вони різні. Та для кожної людини найдорожча рідна батьківщина. А це, друзі, мапа України. Ось позначена столиця нашої держави. Хто з вас знає, як вона називається? А ще в Україні багато інших міст, містечок і сіл. А в якому місті живеш ти? У кожної країни є державні символи. Один із символів нашої держави це прапор. Скажіть, якого кольору наш прапор? Що означають ці кольори? А ще символом нашої держави є герб. Герб України золотий на блакитному тлі. Він відображає триєдність життя батько, мати і дитя, які символізують силу, мудрість та любов. Який ще державний символ ви знаєте? Так, це гімн. Зараз ми його послухаємо. Пригадайте, як треба слухати гімн своєї країни. Ні, слова, ні воля ще нам братя українці, усміхнеться доля згинуть наші вороженьки, як роса. На сон. у Ми з вами, українці, і розмовляємо українською мовою. Її називають калиновою, співучою, солов'їною. Існують ще й народні українські символи верба і калина, вінок, як у мене. Скажіть, друзі, які символи нашої держави ви запам'ятали? Спробуйте вдома разом з батьками знайти і вивчити прислів'я про нашу батьківщину. І не забудьте мені його розповісти. До нової зустрічі!